Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити відносно того, яку профілактику можна зробити від кліща варо. Всі, як один, можна сказати, рекламують ефірні масла сосновий або чебрецю, ефірні масла полину, лаванди, ефірні масла сосни і кажуть, що це дуже-дуже гарно допомагає проти кліща варо або як профілактика. Що я хочу сказати з мого досвіду відносно того, що поряд зі мною знаходиться ліс, і часто ми прогулювалися в лісу, і трава, і я звернула увагу, а також дуже багато рекомендацій відносно того, коли ми ходимо по лісу, треба бути дуже обережним, тому що кліщі навіть падають з дерев. Розумієте? І коли ми прогулюємося в лісу, ми завжди дуже ретельно закриваємо штанці, рукава, шию. Чому? Тому що якщо прогулянка йде біля дерев, то і кліщі там є. А раз є кліщі в лісу, і це не тільки лиственний ліс, розумієте, а й хвойний ліс, то я розумію, що соснове масло, воно не таке впливове на кліща, як інші масла або інші квіти. І всі шукають якусь більш таку корисну дію, яка може протистояти кліщу варо. А що, я думаю, важливо зробити? Треба просто звернути увагу на кліщі. Це разновидність одна, це кліщі, розумієте? І як би воно не розподілялось варо або не варо, це просто кліщ. І треба звернути увагу, що в першу чергу бояться кліщі. А в першу чергу бояться кліщі дуже великих ароматів, квітів і рослин, концентровано пахнущих. І ось я провела такий експеримент і прочитала так само в інтернеті, що кліщі, звичайні кліщі, не тільки варо, вони бояться що? Чорнобривців. І от квітки чорнобривців, хто не посів у себе во дворі, посійте. Бажано брати і листки чорнобривців. Я листки чорнобривців використала для настойки масла, яке використовую собі в салати. Воно дуже корисне для печіночки і для здоров'я. Так само з них, з лепестков чорнобривців, дуже гарний чай. Це пахуща, дуже пахуща така рослина. І оці насіння я залишила. Для чого? Я ці насіння і ножки квітів перемілю дуже ретельно. І це буде як засіб проти кліща варо. В цю основу, що я додам? Я вам вже показувала отакий перчик. Перчик, він у мене кімнатний, я його вирощую, він у мене плодоносить на протязі цілого року. Цей перчик я його підсушую, і коли перемелю, я додаю його в суміш до чорнобривців.
І такий перчик я додаю в суміш до сиропів як стимулятор яйцекладки бджолиної матки і плюс профілактичний від хвороб, і плюс використовую такий перчик як засіб, який перемілю і додаю з чорнобривцями проти кліща варо. Що боїться ще кліщ? Він боїться звичайну пеларгонію. Розумієте, це кімнатна квітка, є пеларгонія вулична. В чому різниця, треба почитати. Але важливі у ці аромати і квітки пеларгонії, які дуже-дуже гарно пахнуть. Є, пахне прям насичена, насичена лимоном. Розумієте? І я думаю, що треба шукати квітку пеларгонії, та, яка дуже насичена пахнущі квіти і листки, коли ми беремо, ось так їх тримо, розумієте, вони починають дуже-дуже виділяти ретельний запах, розумієте? І виходить, якщо ми підсушимо такі листки або квітки пеларгонії, то вони теж як профілактика проти кліща. І кліщі, вони бояться цих запахів і відступають від того місця, де цей запах проявляється. Обов'язково хочу сказати про лаванду. Ось так шматочки лаванди, це вже свіжа лаванда, яку ми з чоловіком вже зібрали. І цю лаванду я прямо такими шматочками кладу в вулик. Такі шматочки лаванди, вони пахнуть цілий рік. Якщо ви бажаєте покласти щось свіженьке, то ви отак весною шматочки лаванди кладете на один період часу, можете покласти на півроку, можете на одну чверть року покласти, і через 3 місяці поміняти такі шматочки лаванди, вони будуть вам так само допомагати проти кліща вароа, тому що запах лаванди стоїть на весь вулик, і бджолки приймають так само цей запах, і цей запах залишається, якщо ви додаєте ще масло лаванди, герані, полині і піжми, ви додаєте цей запах додатково, ефірні ці масла в окрему ємкість, як я вам показувала раніше, і ставите вулик накриту цю ємкість, то цей вулик наповнюється ароматами цих масел, і вже бджілки, вони теж пропитуються цим ароматом. І коли вони вилітають, то від них вже пахне цей аромат, і на таких бджілок сідає кліща значно менше, або зовсім вони відходять від таких бджілок, тому що вони пропитані ароматом цих трав. Розумієте, про що я кажу? І неважливо, кліщ вароа це або інший кліщ, вони просто відпугуються від того, що від бджілок йде аромат. Що сюди я ще не додала? Сюди можна додати гвоздику. Квітки гвоздики – це съїсна гвоздика, чорні, отакі квітки, да, які підсушені, продаються, і ми використовуємо в кулінарії їх, це можна придбати де приправа. Також можна додати лаврового листа, обов'язково можна додати піжму і полинь, сухі трави. І лаванду, якщо ви бажаєте, ви можете покласти ось таку і додатково підсушити Черешки лаванди, змішати все. Не те, що у вас отаке зелененьке, ні, зелененьке не підійде, вам потрібно підсушити, але не на сонці, а на провітрюваному місці, щоб підсохло, щоб перемішати. Якщо у вас герані нема такої пахучої, то ви тоді герань не кладете, а берете суху лаванду або свіжу лаванду ви кладете, а суху лаванду ви перемішуєте разом перець, чорнобривці, суха лаванда, ви додаєте сухий чеснок, ви додаєте плоди гвоздики, і це все ретельно перемішуєте в кофемолці. І після цього ви просто зверху посипаєте ваших бджілок отаким мілким-мілким порошочком. І ці бджілки, вони будуть прочищати один одного і одночасно вони будуть відштовхувати від себе кліща варроа, тому що це просто кліщ, розумієте? А якщо ви додасте і масло полину, і масло сосни додатково в окремій ємкісті, це буде ще сильніша профілактична робота проти кліща. Ось я зробила таку суміш, ви бачите, яка вона. І тепер я просто посиплю між рамками прямо на бджілок цю суміш, вони самі себе почистять і одночасно це і буде як профілактичний засіб проти кліща. І також я в вулик покладу гілочки лаванди. Ось так я посипала в провулках, десь попала і на самі рамки, але це профілактика. А лаванду, якщо видно, я поклала, ви бачите, вниз.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. До зустрічі в новому відео.